70-ті роковини повстання у Варшавському гетто відзначає Євросоюз. Це визначна сторінка в історії єврейського збройного опору під час Другої світової війни. На урочисту церемонію до Польщі приїхали представники ЄС та Ізраїлю, які відкрили на території колишнього гетто музей єврейства.
Голова Європарламенту покладає вінок до монументу героїв. Це пам'ятник усім, хто загинув у гетто, зведеному посеред Варшави. До Другої світової тут мешкали кілька сотень тисяч євреїв. І всіх їх у 40-му загнали до кількох кварталів, оточених стіною.
Перед Другою світовою це була дуже розмаїта громада: релігійні люди і атеїсти, хасіди та їхні супротивники, сіоністи та комуністи. Усе це розмаїття переконань нікого не цікавило. В очах нацистів ці люди були передовсім євреями.
Під страхом смерті мешканці гетто не могли виходити за його межі. Харчові пайки були мізерні. На прожиття заробляли ремеслом, потайки передаючи товар через стіну. Влітку 42-го мешканців гетто почали вивозити. Здорових і сильних на роботи, дітей і старих до концтаборів. Навесні 43-го, напередодні Песаха, до гетто увійшли війська, щоби зачистити територію, і зустріли несподіваний опір з боку єврейської молоді.
Ми просто хотіли самостійно вирішувати, як нам померти. Але я й досі мучуся сумнівами, чи мали ми право підбивати людей на боротьбу, вкорочувати їм життя.
No i także tutaj to jest była zupełnie inna sytuacja.
Хоч на день-два вони могли б пожити довше.
Майже місяць неозброєні мешканці гетто тримали оборону. Загинули кілька десятків вояків Рейху і 13 тисяч євреїв. Рештки гетто, 50 тисяч людей, вивезли до таборів.
Доля єврейського кварталу Варшави і його громади – це страхітлива трагедія, що й досі жахає своєю жорстокістю.
У пам'ять про колись величезну громаду євреїв у 70-ті роковини повстання у Варшаві відкрили музей. Лише одну із зал присвятять Голокосту, а решту – багаторічній історії євреїв у Польщі, які жили там із часів середньовіччя, а нині майже зникли. Колись вони становили третину населення країни, а тепер 0,01%.